Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні...
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
Довго я нахвалював E A. Бо до того вони не додавали російську мову до Dead Space Remake, ну і звісно ж до Star Wars Jedi Survivor. Виявляється, дарма, бо в їхньому новому футбольному симуляторі, той що не FIFA, вони вирішили додати мову країни непорозуміння.
А ти зрадив усіх нас!
При цьому вказавши її двічі, як для Росії, так і для України.
Боже.
Я пропоную штурмувати соціальні мережі розробників із проханням додати українську локалізацію. Також є обговорення в Стімі, посилання на яке я залишу в описі. Маємо показати, що для нас російська неприпустимо.
Наша русофобія все ще недостатня.
Розробники другої частини Remnant доєднались до флешмобу, що започаткували розробники Alone in the Dark, і запевнили, що їх гра також йтиме на консолях у шістдесят кадрів, але тільки в режимі продуктивності.
Дай Боже.
Інспектор Гаджет отримає ще одну ігрову адаптацію, що вийде вже чотирнадцятого вересня. Щоб ви не забували, розробники Dead by Daylight показали ще одного трейлера Ніколаса Кейджа, проте цього разу набагато детальнішого. Зокрема, продемонстрували його абілки, що базуються на кінотермінах. Так, наприклад, одна з них дозволяє імітувати поранення, а інша допоможе краще заховатись. Там юбіки ліплять мобільну клікалку за мотивами мультсеріалу про Невколупного. Трейлер прикольний, а от сам ігролад не дуже.
Так, Ubisoft завжди Ubisoft.
Nvidia найняла модоробів, аби ті покращили Portal Прелюдія за допомогою їх інструментів R T X Remix. І вже зараз промениста гра доступна в Стімі абсолютно безкоштовно всім власникам оригіналу, який, до речі, теж має окрему R T X-версію.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Ларіани повідомили, що Baldur's Gate три матиме приблизно сімнадцять тисяч різних кінцівок, і кожна з них буде субтитрована українською.
Заткнись і візьми гроші!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.